Пронто, пронто, мої кохані. <laughs> З вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе, а я думаю про вас. Це неможливо повірити, але ви зараз не вірите, але подивіться, 6 жезлів. До вас йде перемога. Ви на коні, ну тут умовно на зайці, але заєць в пустелі – це те саме, що кінь в наших умовах. Вам аплодують всі, і у вас в руках квітка перемоги. Феєчки мої любі, а про що це? Зараз ви не вірите, зараз ви в такому стані, що вам здається, та яка перемога, HANNA, перехрестись. Про що це? <gasps> Четвірка жезлів. Це про комусь запропонують руку і серце. Ну тут рука і серце, тут весілля, тут проживання під одним дахом, тут хтось з'їдеться разом, почне жити. Але феєчки, це для тих феєчок, ви всі мої феєчки, хто щось робить в своєму житті, бо багато хто з вас чекає, поки наступить 14 лютого, 8 березня, прийде чоловік, поміняються умови в країні, закінчиться війна, і тоді нічого не станеться. Ваше щастя – це тільки ваш уділ. Ніхто в ньому не зацікавлений, крім вас. Тому перестаньте сидіти в розових окулярах і когось звинувачувати. До речі, 15 липня другий потік марафону бажань, 11 днів чудес. Приходьте. Хоч це зробіть для себе, бо й на це у вас немає часу. Ох, тут королева чаш перегорнута. Кажуть, що ви жінка чуттєва, але зараз ви вже не керуєтесь своїми почуттями. Так, Боже, тут імператриця перегорнута, щось, феєчки, у вас сталося, що ви все ж таки така, знаєте, травмована імператриця. А про що це взагалі, до чого це? Кажуть, ні, кажуть, вже серце ваше виліковано. Трійка мечів, було серце розбите. То, мабуть, до того, чому ви і не повірите. А що за чоловік до вас йде? Давайте я запитаю, що за чоловік?
З яким ви вже могли, дівчата, планувати це. Бо тут він міг бути в ваших планах щодо весілля, щодо проживання під одним дахом. Я права, вищі сили? Ох, кажуть так. Аркан закохані перегорнуті. Людина ніяк не могла зробити вибір в ваш бік. І тут був якийсь третій фактор, це не обов'язково інша жінка, у когось це різні міста проживання, бо людина вас просто не вибирала, або які шкідливі звички, у кого що. І що зараз? Зараз він хоче почати все спочатку. А що сталося? Єрофант, дівчата, він порозумнішав. Дівчата, він став мудрою людиною. Я права? Так, тут він багато над собою працював, дівчата, цей період. Це для тих, хто реально знає, про кого я кажу. Багато працював і тепер чекає на результат. Він за вами піддивляється, його дуже до вас тягне. І знаєте, що він розуміє, що тільки ви давали йому те щастя, яке йому потрібно в цьому житті. Так, так, тільки з вами він був щасливий і міг радіти цьому життю. Король мечів – чоловік із минулого. Він тут зараз багато працює, заробляє кошти. І з чим він прийде? Дивіться, він прийде, тут вам буде розказувати свої ілюзії, фантазії, майте це на увазі. А чи буде він робити те, що розкаже? Король Пентаклів буде! Ура! Ура, ура, ура! Так, дівчата, він буде багато що вам розказувати, але ще кажуть, що він і буде робити певну справу. Тут, перш за все, він може запропонувати вам стати для вас чоловіком, бо король Пентаклів – це чоловік, який бере на себе відповідальність за інших. Чекаю вас на марафоні.